Для них не існує слова «неможливо». Близько 100 учасників з 18 міст та областей України долали перешкоди на восьмому міжнародному турнірі з велотріалу «Фінал 2013». Через напружену ситуацію в нашій країні російські спортсмени до пункту призначення не дісталися, тому змагання можна охрестити всеукраїнськими.
Эти соревнования являются финальные в этом году, заключительные, можно так сказать, 2013 года. Следующий год будет очень насыщенный. Всех спортсменов ждет большое событие на 2014 год. На чемпионат Европы готовится команда Украины, и около 10 чемпионатов Украины еще будет проходить на протяжении года. И, естественно, в конце года будет все опять в декабре в Херсоне чемпионат, финал 2014 года.
Парапети, каміння, дошки, колоди – все це слугує перешкодою подолання для велотріалістів. Якщо ж їх немає, спортсмени все створюють самостійно. Денис, учасник із Запоріжжя, залізним конем на «ти» ось вже як 9 років. Розповідає, за цей час у велотріалі трапились великі метаморфози. Удосконалились байки, виріс рівень змагань. Але відведених місць для тренувань як не було, так і немає.
Специализированных площадок нет, используются все возможные искусственные и натуральные препятствия, ну а это сложно. Так что спорт, наверное, ну, в нашем городе лично умирает.
Херсонець Руслан Улубаєв у 2012-му обійняв другу сходинку всеукраїнського рейтингу кращих велотріалістів. Роком раніше за хлопцем сьома позиція російської шкали найдостойніших. На відміну від сусідів, ділиться Руслан, наші спортсмени поступаються у майстерності.
Ребята в России, конечно, ну, более сильные, у них более хорошая поддержка, они регулярно выезжают за границу на соревнования. Призовые фонды намного хуже, конечно, но уровень соревнований, именно как спортивного мастерства, намного выше. Но ребята сильнее, они задирают планку и более опасно, более страшно.
Аби вдосконалити свій рівень у велотріалі, а в той час і підзаробити, херсонець разом з однодумцями цього року побував у Турції, де влаштували незвичне шоу, так звані велотанці. У планах тепер здивувати Китай. Як і в будь-якому виді спорту, у велотріалі є своя екіпіровка і, звичайно, залізний кінь. Та неабиякої породи. Велосипед для велотріалу істотно відрізняється від звичайного. Для комфортнішого подолання перепон на ньому ви не побачите сидіння. Він легкий, вага складає біля 10 кілограмів. До всього на колесах є спеціально призначена міцна гума. Зважаючи на всі плюси і ціну, байк має відповідну.
Ну, велосипед будет стоить с амуницией 5-8 тысяч гривен где-то. Если купить какой-то бэушный, конечно, получится немножко дешевле.
Опанувати всі премудрощі велотріалу складно. Головне тут сила волі та бажання, і все вийде. Тому зайвий раз впевнились, для людини немає неможливого. Це довели і переможці змагань. У категорії аматор новокаховчанин Олександр Кисельов. Серед юніорів рівних не було Віталію Сусу з Тернополя. Богдан Крицький зі столиці переміг серед експертів. У професіоналах перша позиція за Владиславом Чернишом з Харкова.